Ви зазначили, що це залізничне сполучення Ростов-на-Дону до Маріуполя, власне, Вугледару не вистачає у цій спайці, аби зафункціонувала ця залізнична колія. Але, ну, умовно кажучи, якщо навіть росіяни окупують Вугледар, це ж не означає, що можуть вони запустити цю залізничну колію. Вона ж буде близька до лінії фронту, тобто постійно обстрілюватися. Отже, це треба ще глибше просуватися ворогу.
Ну, не настільки, в принципі, дуже прекрасний приклад Токмак. Біля Токмака функціонує повністю залізниця. А знову ж таки, давайте подивимось на Вугледар. Вугледар – одна із тих точок, і після якої нашим силам оборони, і не дай Боже, якщо відходити, це вже ближче взагалі до Запорізької, Дніпропетровської області. Тобто росіяни достатньо потужно можуть просунутися саме по Вугледарському напряму, враховуючи, як вони сунуться по Курахово. Тому, в принципі, якщо ми втрачаємо контроль над вугледарськими панівними висотами, то це означає, що росіяни отримують повноцінну залізницю і вона зможе функціонувати. Знову ж таки, давайте не забувати, уразити состав на ходу – це майже неможлива ситуація. Ну, тобто це таке надскладне завдання. Дронами пробували, ця історія не працює, не зупиняє потяг. Підгадати, скажімо, реактивну артилерію чи артилерію, те ще той виклик, враховуючи, що з місця ніхто не може наводити. Тому то росіяни про це так і піклуються. Поки що, знову ж таки, це друга спроба почати цей запорізький наступ саме через вугледарську історію. Будемо сподіватися, що вона не вдасться, тому що, знову ж таки, що це демонструє? Це демонструє, що в росіян є певні проблеми з мобілізацією. Вони не встигають набирати ту кількість людей, набирати, готувати і передавати у військо, яку втрачають на сьогоднішній день при наступі. Тому і наступ захлинається.
Але ж резерви таки накопичили, якщо на Запоріжжі, власне, концентрують.
Ну, наявність резервів не означає ще можливість використання їх ефективно для просування. Да? Вони втрачають понад 1000 людей на день. І вони дійсно спробують їх накопичувати. Ну, давайте скажімо так, за такою тенденцією, яка є на сьогоднішній день, от, наприклад, вони не перекидають ці резерви далі і готуються до наступу, то за такою тенденцією їм буде ще потреба щонайменше там 2 тижнів для того, щоб тільки почати наступальну операцію от в районі з Запорізького напрямку, про що йдеться мова. Це достатньо великий, ну, якби великий час. При тому вони ж не закінчують наступи на інших напрямах. І там не вшухає активність, тобто там треба постійне поповнення. Тому це дуже складна для них ситуація. Так, вони зможуть назбирати людей необхідну кількість, але для того їм необхідна або оперативна пауза, або кардинальне зменшення втрат. Поки що не спостерігається ні одного, ні іншого.